Другий день в Канаді. Прилетів вчора, сьогодні вже виспався і зробив багато справ. Сьогодні 15.06.23. Ранок був капець який холодний. Шок по прильоту, я прилетів. Падав дощ, холодно, вітер і ще й повідомлення штормове з торнадо намальованим в Альберті. Був в шоці. А волонтерка канадійка вчора в аеропорту каже: сьогодні так жарко. Я здивувався, думаю, добре, що снігу по коліна нема. Так, сьогодні. Сьогодні я зранку проснувся. Зміна часу набагато більша, і в мене англійська була на 6 ранку. З 6 до 7 ранку я пройшов курс англійської онлайн. Далі випив кави. Планував поїхати зробити SIN number, але потім думаю, краще купити щось собі їсти. Вернувся в готель, а тут виявляється допомога URCC українцям. Вони вівторок і четвер розказують, що робити, що куди їхати, збирають українців. Тут в готелі дуже багато українців. І якраз попав на їхній виступ. Розказували десь пів одинадцята я від них пішов. Нічого такого серйозного. Що і як, куди можна, куди не можна. Я від них пішов, вирішив поїхати зробити SIN номер. Зробив я сьогодні SIN number, то перше, що треба зробити. Після того я пішов, зробив собі карточку мобільний, купив собі карточку мобільного оператора. Без SIN number її, по-моєму, теж не видають. Та, SIN number треба. SIN number прив'язують до паспорта. Карточка, не пам'ятаю, зараз гляну яка. Мені дуже сподобався тариф. Це самий такий простенький карточка BELL. І тарифний план в мене 55 доларів на місяць і 50 гігабайт інтернету. Був варіант за 70, ні, 80 доларів, 50 гігабайт, але без ліміт. Закінчується 50 гігабайт, потім маленька швидкість, але інтернет є. Ну, щоб 50 гігабайт спалити, то треба добре його юзати. Я думаю, що мені вистачить. Переходити з тарифа на тариф, сказали просто чи і безкоштовно, але з наступного місяця. Зразу серед місяця не можна. Отаке взяв я цей стартовий. Потім пішов в банк, відкрив собі банківський рахунок. Відкрив собі банківський рахунок, записався на завтра на кредитну карточку. Сьогодні дали мені тільки дебітову.
Розрахункову, якби. Зразу перевів кошти, які привіз, американські долари в канадські, і поклав на цю карту. На тій карті можна було відкрити два рахунки. Якби на одній карті, на одному рахунку можна зробити половина накопичувальна, наприклад, як копілка з відсотками. І якраз була акція 3, 3,2, по-моєму, відсотка. І я собі поставив на ту карту і основною буду розраховуватися. Хоча там можна виводити дуже просто зразу. Так, наступне, що я зробив. Після тої карти я поїхав, зробив собі Health Card. Подав заявку на Health Card. Вона буде довго оброблятись, бо без Health Card майже нічого не зробиш. Подав заявку на Health Card. Права мені не поміняли зразу, бо треба Health Card, вона прийде і тоді все зробиться. І ніби все. Був в центрі, дуже гарне місто. Погода до обіду виправилась, потепліло, я ті всі куртки познімав, бо я вже зранку думав, може підштанники брати, так холодно було, ужас, вітер. А вдень дуже гарно стала погода. Зразу про місто, дуже місто подобається. Ширина і то ті всі великі будівлі, дороги широкі вражають. Машини, як в Америці, всі траки широкі, а величезні. Що там по місту? Наркомани, то правда, наркомани просто біля мене коляться, нюхають. Є фотографія, прикріплю. Фоткав дерева, є в центрі в Calgary дерева, посадили гарно з підливами. І на лавці три бомжа, ну, три наркомана в ноль. Головою вниз, руки висять, все на землі, троє вирубаних. Так що наркоманів тут повно. Але вони не агресивні. Тут не можна до людей домахуватись, вони бояться. Ну, мені вже говорили місцеві, що вони бояться. Якщо щось лишити і піти десь щось купляти, то вкрадуть зразу. Машину завести і вийти з машини, піти кудись, вкрадуть зразу. Так то заберуть, але так, щоб нападати, щось красти іменно, то ні. От таке то. Зараз вже все ніби поробив. А, до речі, на тій консультації з URCC то ще дали два білетика. Один білетик на 1,5 години в автобусі. Ну, автобус і то їхній трамвайчик, метро. Дали ті білетики, і його даєш водію. А водій тобі дає отакий талончик, який діє 1,5 години. І звідки він відірвав? Він відірвав з 16-ї, з 16:00, значить, в 17:30 він вже не діє.
І якраз другий талончик витратив на дорогу назад. Щоб отримати пільговий білет, треба Health карта. І я ще, в кінці я ще написав агенту, який розглядає ці заявки пільговиків. Я йому скинув оцю свої дані, work permit, що я ще скинув, паспорт, першу сторінку і візу. І вони будуть розглядати. Оформлять мене, і я піду собі візьму, куплю білетик місячний проїзний за 5, за 5,40, та, за 5,40 він, по-моєму, чи 5,30 для українців на місяць. Буде карта Benefit. Там ще точно не можу сказати, скільки воно буде. Буде на руках, тоді розкажу. І от недавно тільки приїхав додому. Зараз їхав додому, думаю, купити щось, але нічого не хотів готувати. Купив собі таку от мівінку. Мівінку. А вон тут гарніша упаковка. Тут є японський чи китайський супермаркет дуже великий біля нас. Дуже великий, навіть не один супермаркет, там торговий центр весь японський. Купа тих японців, і музика в них там японська грає. Ну, я думаю, що японці. Я там дуже в них не розбираюся. Так що сьогодні день пройшов дуже гарно. Ще планую сьогодні, то ще не є так пізно, десь 7 година. Ще планую привести себе в порядок, полежати в ванні і віддихати. Бо завтра на 10 ранку записався в центр Calgary, маю поїхати відкрити ще другу карточку. І ніби все поробив. Треба дочекатись health карти. Знайшов собі вже житло, підшукав. Хороший хлопець. Хороший хлопець, живе недалеко від центру, там автобусом 4 зупинки чи 5. Гарне місто в basement і. В basement і, в будинку. Там дві кімнати, одна буде моя прохідна, але мені поки що не дуже важливо. Так що я думаю, що піду до нього. Отак.